Шестирамковий вулик стільки дав по сравненню з другими?
Ну, тут так само вони дали в цьому році по 6 кілограм. То це, звісно, мало. Ну і в лежаках теж дві рамки ми взяли по 5. Так що це. Цей рік воно одне від одного не тікає. Так, оце що із цим. Із багатокорпусним цим легше працювати. Розплод склали в перший корпус, другий медовий. Хоча і в першому корпусі там теж є кіл 10 меду. Ну, а другий корпус повністю медовий, там в ньому 20 кг. То це вже восьмирамочники ці складені в зиму. Прольємо пізніше амітразом і все. Ну, може, там десь щось переставимо якусь рамку. Може, десь матка ще підніметься в другий, хоча навряд ли. Бо вони не додають у червління, а зменшують. Уже зменшують набагато. Тож шанс того, що вилізить і випригне в другий корпус, дуже малі.